Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене ранок розпочався з кави. Давно я з вами не пила каву. Хто мене не знає, мене звати Оксана, я з західної частини України. Живемо в селі, дуже гарному селі. У мене є три синочка, і ми тримаємо невеличке домашнє господарство. Город і все остальне. Так що, кому цікаво, лишайтеся. У нас ранок розпочинається, сонечко світить. Ой, дощику чекаємо, як не знати чого. Дуже земля суха. Я вам обов'язково покажу трішечки свій город, що там відбувається. Ну і, звичайно, домашнє своє господарство. Кому цікаво, ще раз повторюсь, лишайтеся. Ну, а ми починаємо працювати. В першу чергу це виношу каченят, гусенят, даю їм їсточки, писточки. І ось так. Далі випускаю індичок, щоб поїли, попили. А в цієї індички було, хто дивився попереднє відео, дев'ять яєць оплодних. І я від ось цієї другої своєї, в неї тут були курячі яйця, забрала трішки туди, ну, щоб краще гріли. І ось так. Індички снідають, п'ють водичку і назад по своїх місцях. Ось цю мадаму я чекала, чекала від неї короленят, вона пушилася, це виявилась просто линька. двадцять третього числа ми її спарували своїм кроликом. Кролик вже у нас робочий, гарненький. Так що будемо чекати. Даємо зелену травичку. Кнопка теж попарована шістнадцятого числа, так що будемо чекати. Давай їй травичку. У нас ось малеча вже вилазить, їм сьогодні два тижні. Вже вилазять. Давай, давай, їй багато давай. Вона же ж годує їх. Ось так, молодець. Давай, клади. У мене з самого ранку помічник. Хоче короленят.
А де кролики?
А вони он того, бачиш, геть в кінці там. Вони не хочуть виходити, їм ще холодненько зранку.
Дивіться так.
Угу.
Трошки травичку рвеш.
Ось такі.
Потім ось так. Подожди.
Ну і наш кроль. Ось такий він гарненький. Ручка є.
Ось кубло гусей. Біла сидить сто відсотків і сіра її трішки заміняє. Інколи вони двоє сидять, але дуже рідко. І ось хочу глянути по яйцях. два, чотири, шість, вісім, десять гусячих і вже лишилося два качиних. Не знаю, де ті качині діваються. Кубло сухе, все гарненьке. Ну, десь діваються, прикриємо. Качки білі, так як тут і гуси, і качки неслися білі. Зараз перестали нестися. Ну, будемо бачити, як там буде далі. Мускусна качка так і не несеться. Не знаю, чи взагалі вона занесеться. Ну, шкода, звичайно, бо хотіла. Ну, будемо бачити. Ще почекаю місяць-півтора. Якщо не, не занесеться, то піде вона в теплі краї. Ну і ось ця банда смакує також. Царьок наш снідає, також даю товч, осипку, картоплю, водичка і зелене. Ну, маленький, чого? Кожного дня потрішки-потрішки до нього підходжу, щоб він привикав, він один день дається, один день не дається. Ну, вже от не лізе на стіну, по чуть-чуть, помаленьку, поки їсть, так його привчаю. Манісенький, наш кабанчик. Наш кабанчик маленький. А ця красунька також дикуватенька, ну але нічого, ми помаленьку привчимося. Ой, зелень це для них на ура. Відкриваю свої парнички з помідорками. Вчора батьки були, ще мамі трішки розсади додала, мені вистачить. Але ще не висаджую, та як у нас дуже-дуже сухо, потрібно багато поливати. Ну, чекаємо. Сподіваюся, сьогодні на вечір буде дощик. Розсада вже гарненька.
Ось такі стебелинки. Гарна розсада помідорів, мені дуже подобається. Е, я думала, що з тієї сторони дуже перепалює сонечко. І ось ці такі помідорки манюсінькі, манюсінькі, низенькі. Але потім прочитала, що вони а, до сорока сантиметрів, ні, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів висоту. І через те вони такі крупні, великі. Ось, <laughs> але дуже маленькі, ну, чуть-чуть більше, ніж палець. Як ця розсада вже така більше за ладоньку, то ця така маленька. Ну, побачимо, посадимо, що буде, що вийде. Ось так. Вийшла на город показати, яка в мене невдача з кабачками. Ось тут один лишився. Спеціально зілля не прибирала, щоб ті ворони не побачили, але скрізь остальне немає жодної. Ось дивіться. Одні насінини пооставалися, повиїдали все. Ось тут. І так все. Ось паросточок. І немає нічого. І там далі, далі. Так що боротьба з воронами в нас триває кожного року. Ну і ось так. Кукурудзи також немає, ця, що була на корм тваринам, повиїдали. Там де-не-де вистрілюється. Ну, це таке, можна сказати, що немає її. Я ось нарвала собі трішки редисочки. Зараз перекушу і вперед працювати. Ось в мене є, зійшли такі огірочки, а вони були рано висіяні. І ось дивлюся, дивіться, як попалилось. Це від зелени просто попалилося на сонці. У мене ще такого не було. Ну, це просто попечені, так як не весь пошкоджений і не кожен. І ось так, ну, сходять, огірочки сходять. Тут не добралися ворони, бо ще сиділи на куплах. Ну, а зараз мерва з ними. Ось такі. Капусточку також треба пересаджувати ось. Де-не-де є гарненька, де-не-де гіршенька, де-не-де взагалі немає. Ось тут е, вже лишилось по одній, та як мамі багато розсади давала. І буду так лишати по одній, а туди далі буду розсаджувати. Ну, дуже суха земля взагалі, не знаю, як, як воно буде. Але капусточка гарна. Ось тут я посіяла патісони. Так патісони, ось вони не вибирають. І це ближче до берега. Тут щось не зійшло. Тут щось також немає. Ось тут є.
Тут також є. Ну, де є, де немає. Але, але з цими воронами ми не знаємо, як боротися. Ті флажки, і те, і се. Ну, дуже тяжко з цими воронами нам. Люди жаліються. Ще треба гарбузи посіяти. Ось так. Будемо також закриватися. Я все милуюся на свій ячмінь. Дуже гарний, колоски дуже гарні, вже квітує. Ось тут добре видно, як починає квітувати, такі маленькі є. Не знаю, як правильно називається, але квітує. Ось так. Так що, якщо все буде добре, буде мир та спокій, дасть Бог нам зібрати урожай з ячменем. Без ячменя не лишимося. Ось винесла свою розсаду перців та баклажанів, вони вже дуже-дуже переростають. Ось цей взагалі один такий гігант скоро і зацвіте. Ну, ще раз повторюсь, у нас погода трішки жарка, боюся, щоб вони не пропали. Ну, але нічого страшного. Ще день-два почекаємо, будемо їх висаджувати. Так як це потрібно вже терміново робити, ось вони припалюються також на сонечку. Також ще маю ось таких пару е, кавунчиків розсади. Також її потрібно терміново пересадити, але я її просто перевалю і зроблю рядочок. Думаю, прийметься все чудово. Піділю потім, ну, буду дивитися, як там коригувати. Та як в мене кавуни дуже тяжко ви, виростити за тих ворон, ну ось так приходиться якось викручуватися. Цього року попробувала так. Ну, будемо бачити, що буде. Тогоріч також садила розсадою, але взялася якась тля і вони не плодоносили. Хоча і обрізала, і обривала, ну, дивилися за ними. Ну, побачимо, що буде. Також я підійшла до свого інкубатора, зараз переверну яйця. На градуснику тридцять сім і дев'ять, ну, він один градус похибка в нього є. Так, в нас сьогодні сімнадцятий день. Ще два дні перевертаю, потім просто підливаю, бризкаю і все. Температуру на дев'ятнадцяту добу просто зменшу на два градуси. І все. Перевертаю зранку і ввечері. І все. Ось так просто кручу, та якби курочка лапками крутила собі. Водичку підливаю вже зранку і ввечері, щоб краще волога була. І все.
Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ну, а ми пішли працювати далі. Кому цікаво, не пропускайте наступні відео і все будете бачити, що та як ми чим займаємося. Ми сильно чекаємо <laughs> дощу, та як розсада переростає і взагалі. Так що всім дякую, до зустрічі!